В той період часу, коли всі носили маски на обличчі, більшість з нас стикнулися, окрім всього іншого, із проблемою сильного випадіння волосся. Жахливо було дивитися на жмути волосся після розчісування. Ось тоді я звернулася до рецепту з народної медицини, який реально оживив моє волосся. Цим рецептом я поділюся сьогодні з вами. І крім того, з'ясуємо основні причини випадіння волосся і доступні кожному з нас методи оздоровлення. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Тож, що ж робити, якщо ви помітили, що волосся стало випадати сильніше і втратило блиск і густоту? Взагалі, випадіння волосся – природний процес і стандартна норма 50-100 волосин на день. Якщо ж волосся починає випадати жмутами або з'являються залисини, потрібно бити тривогу і шукати варіанти лікування. В медицині патологічне часткове або повне випадіння волосся, що виникає через пошкодження волосяних фолікулів, називається алопеція. Прийнято виділяти рубцеву, незворотню та нерубцеву алопеції. Проводять діагностику і назначають лікування спеціалісти-трихологи. Трихолог – це вузькопрофільний лікар-дерматолог, який спеціалізується на діагностиці, профілактиці та лікуванні захворювань волосся та шкіри голови. Фактично існує цілий спектр причин, що призводять до облисіння. Часто втрата волосся зумовлена стресами і надмірними емоційними навантаженнями. Зменшення об'єму волосся виникає на фоні гормональних порушень, інфекційних захворювань, хвороби щитоподібної залози та аутоімунних процесів. Також в результаті шкірних захворювань, травм, інтоксикацій, вітамінної недостатності. І взагалі люба хвороба як сильний стрес для організму впливає на стан волосся. Алопеція може виникнути при агресивному догляді за волоссям, при частому фарбуванні, застосуванні хімічних засобів, гарячих інструментів. Недарма зараз серед жінок середнього і старшого віку набуває популярність натуральна сивина, без фарб, яка підкреслює природність і красу сріблястого волосся. Як же ми можемо підтримувати здоров'я свого волосся? Перше – це правильне харчування.
Необхідно використовувати в раціоні корисні для волосся продукти, щоб волосся отримувало будівельний матеріал і мікроелементи для росту. Потрібен білок, який містять яйця, курятина, риба, бобові, сир. Потрібно залізо – це яловичина, печінка, гречка, буряк. Цинк і селен, які є в гарбузовому насінні, волоських горіхах, морепродуктах. Потрібен вітамін Д, він є в жирній рибі, яйцях, печінці, тріски. Омега-3 жирні кислоти містяться у лососі, скумбрії, насінні льону, чіа. Для пишного волосся потрібні зелені овочі та зелень, шпинат, брокколі, петрушка, джерело фолієвої кислоти та хлорофілу. Далі наша турбота про волосся, другий пункт. За рекомендацією лікаря після проведення відповідних аналізів можна приймати комплекси вітамінів та добавки, які підтримують добрий стан волосся. Третє – це здоровий спосіб життя. Сон не менше 7-8 годин, прогулянки на свіжому повітрі. Сонячне світло – це джерело вітаміну Д. Але в спеку, увага, захищати волосся потрібно головним убором та спеціальними бальзамами. Уникати куріння та алкоголю, вони погіршують мікроциркуляцію. Також наша турбота про волосся – це масаж шкіри голови. Він стимулює кровообіг. Потрібно робити його хоча б щотижня. До речі, існує думка, що саме масаж голови допомагає повернути об'єм і красу волосся. І неважливо, який відвар чи інгредієнт ви втираєте в шкіру. П'яте – це домашні процедури, їх безліч. Там є і сік цибулі, і яєчний жовток, і алкоголь. Самі відомі маски з реп'яхової або касторової олії і відвари трав. Кропива, хвощ польовий, розмарин, лавровий лист, як ополіскувачі. Ось саме кропивою я й рятувала своє волосся. Ще наші бабусі знали, немає кращого засобу для зміцнення волосся, ніж звичайна кропива. Те, що в саду здається бур'яном, у косметології перетворюється на справжній еліксир краси. До речі, навесні ми завжди їли борщик з молодої кропиви. Поповнювали, так би мовити, свій організм вітамінами. Адже кропива – справжнє джерело вітамінів і мікроелементів, які так необхідні волоссю і в цілому нашому організму. Тож кропиву можна приймати зовнішньо, втирати в шкіру голови і внутрішньо у вигляді чаю або молоду кропиву, як зелень після ошпарювання в супах, салатах чи смузі. Ось що нам говорять науковці про користь кропиви.
Вона збагачує організм вітамінами та мінералами. Це вітаміни А, С, К, група Б, які покращують стан шкіри і волосся. Це залізо, фолієва кислота, які підтримують кровотворення і запобігають анемії, одній з причин випадіння волосся. Це кремній і кальцій, вони зміцнюють волосся, нігті та кістки. Кропива покращує кровообіг і живлення тканин. Хлорофіл і залізо стимулюють вироблення еритроцитів. Отже, волосся отримує більше кисню та поживних речовин. Ця чудова рослина зменшує запальні процеси в організмі, має протизапальні властивості, що добре для шкіри голови, схильної до лупи чи подразнень. Кропива регулює обмін речовин, допомагає виведенню токсинів, нормалізує роботу нирок і печінки. А це позитивно позначається на стані шкіри та волосся. І кропива створює гормональний баланс. Є дані, що кропива може знижувати активність ферменту 5-альфа-редуктази, який пов'язаний із гормональним випадінням волосся. Тож у результаті застосування кропиви волосся стає сяючим, а організм оздоровлюється. І ось рецепт ополіскувача волосся з кропиви. Є два варіанти. Перший – це відвар. Візьміть 3 столові ложки сухого листя або жменю свіжого і пів літри води. Залийте кропиву водою, доведіть до кипіння, варіть 5-7 хвилин на слабкому вогні. Настоюйте під кришкою ще приблизно 30 хвилин. Процідіть і використовуйте теплий відвар як ополіскувач після миття волосся. І другий варіант – це настій з кропиви. Саме цим варіантом користуюся особисто я. 3 столові ложки сухого листя кропиви заливаю пів літром окропу і даю настоятися приблизно 15 хвилин. Теплий настій легкими масажними рухами втираємо в голову після миття голови. Можна потримати 5 хвилин і змити, а можна, так роблю особисто я, після ополіскування і втирання у шкіру голови просто висушити голову, залишивши цю прекрасну маску з кропиви на волоссі. До речі, волосся стає блискучим і шовковистим. Для профілактики випадіння волосся так ополіскуйте волосся один раз на тиждень на протязі місяця. Якщо проводити лікування, можна чередувати цей варіант з іншими варіантами масок. Далі потрібно робити знов перерву в таких процедурах. Чай з кропиви – це той же самий настій. А якщо готувати його окремо, то треба залити неповну столову ложку сухого листя кропиви або 2-3 ложки свіжого, 250 мл окропу. Накрити кришкою, настояти 10-15 хвилин і процідити.
За бажанням додати в чай шматочок лимона, мед або м'яту для смаку. Достатньо однієї чашки на день. Краще споживати після їжі. Курс 3 тижні, потім зробити перерву. Запах чудовий, обожнюю. І смак теж. Важливо знати, кропива підвищує згортання крові. Тому перед початком вживання настою внутрішньо потрібно проконсультуватися з лікарем. Особливо обережно потрібно ставитися до цього людям із тромбозами, варикозом, високим ризиком тромбоутворення. Не рекомендується пити такий чай під час вагітності без консультації лікаря. При гіпертонії також краще радитися з лікарем. Кропива – це природний еліксир для волосся і природне джерело вітамінів для організму, перевірене поколіннями. При використанні кропиви ваше волосся стане міцнішим, густішим і здоровим. І в цілому організм отримає велику кількість потрібних вітамінів і мікроелементів. Тільки не зловживати. До таких оздоровчих процедур підходити без фанатизму. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть про ваші рецепти здорового волосся, пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, сяючого волосся, гармонії і яскравої життєвої енергії. Піклуймося про себе.